Приїхав я на річку з надією зловити рибку. Ну, думаю, це буде окунь переважно. Взяв з собою, о, навіть рукавиці взяв, <laughs> щоб руки не змерзнути. Це Golden Catch Flick до чотирьох грам. Катушка Shimano Complex X R дві п'ятсот S. І шнурочок нуль двадцять п'ять Intech Micro. Так, і вже щось він мені піднадоїв, якщо чесно. Треба якийсь новий шнур брати. Але ще маю Intech Micron нуль два в запасі. По дешевших цінах ще вдалося купити. Але ним теж вже я проловив купу рибалок, то все-таки хочеться щось нове. А знову в мене є Азура. Азура Сафіна нуль два. Ну, вона дуже тонка. Вона хоч і заявлена нуль два, але по тому я її порівнював, то вона по товщині своїй, ну так на око, дуже близька до фаворита арени нуль сто сімдесят п'ять, якою я ловлю на мормишку. Ну, можливо, і на неї спробую половити. Ну, а ще мав таку думку спробувати половити на восьмижильні шнури, теж там нуль третьому чи нуль четвертому діаметрі. Вони також дуже тоненькі та слизькі. Ну, але на рахунок, щоб там десь далеко закидати, то ще й в зимовий період немає сенсу. Куди тут кидати далеко? Річка невелика. Ми не ловимо там на Дніпрі чи на Десні, що там треба шмаляти по сорок-п'ятдесят метрів, а то й більше. У нас тут таке до двадцяти метрів закид, думаю, цілком достатньо. Так що от вже річка, йду туди, там є поворот, і буду там пробувати зловити окуня. Так, ну що, перший закид під той берег. У мене півтора грама свинець і приманка перчик ворм в тридцять другому кольорі, який просто минулі роки робив просто шалений розрив на цій річці. Ну і вже тепер цієї зими я був пару рибалок, то також на нього, можна сказати, клювало саме краще.
Що буде сьогодні, то вже подивимось. Чи відізветься окунь. Так, ну що, там в тому місці не було покльовок, і тут перейду, я думаю, трошки сюди лівіше. Попробую тут. Ну і там є ще одне місце, ще можна далі трошки перейти. Тут вже глибше, в такому, така заплава невеличка. Ну, можливо, тут буде рибка. Добре, що немає дощу, бо ми вчора були, то неможливо навіть було щось зняти. Хоча синоптик передавав дощ з одинадцятої дня і до вечора, <laughs> а він падав по факту майже цілий день. Так що прийшлося помокнути, але окунь був в хорошій кількості. От і перша рибка. От такий окунчик невеликий підсів. Ну, але вже відпускаємо. Вже результат є. <laughs> Опа. Пробуємо ще. Тут стараюсь робити довгі паузи. Все-таки зима. Оп, майже середини. От подивіться, який класний окушок. Хм. А, це вже класно. Клюнув тут прямо посередині. З такою гарною, чіткою покльовкою. Може там ще є його родичі. Треба попробувати перевірити.
Хто там ще? Ах, кукурудза це. Хто там ще не голодний лишився? Змінив я колір, бо щось на темний, тільки два окуня і, і все. Поставив дартс в кольорі оливка. Попробую зараз на такий трошки світліший колір. Можливо, окунь на нього відреагує. Що він тут не відкликає. Алло, от і оливка, зажував. Хм. Такий, правда, маленький дуже. Але все рівно. Дали результат. Зміна кольору та приманки. Так, ну попробуємо. Значить, він тут є. Хм. А нічого, в мене ще є в запасі. Зараз ми його зловимо. Є. О. Це якийсь непоганий. Ну, принаймні трошки більше, <laughs> ніж ті попередні. А тягнути його з глибини, то вже хоч трошки цікавіше. <laughs> Опа. Ха. Вдається окуня зловити, одним словом, на зміні приманки. Не змінюєш приманку, ловиш одного, двох і знову треба щось міняти. От тепер зловив на такого снека один і п'ять дюйма від Select. Щось не хоче він активно харчуватися. Що йому бракує вчора дощ, коли був, то і покльовки були такі жадні. Та і окуня <laughs> в рази більше ловилося. А от сьогодні, коли класна така сприятлива погода, то він щось не дуже хоче їсти. Ну нічого, пробуємо далі.
Перейшов <laughs> я трошки лівіше і закинув вправо. Ну, коротше, <laughs> отакий окунь. Нема там що навіть показувати. Ну, але попробую повторити, що воно з того вийде. А виходить в мене що сьогодні не дуже, якщо чесно. Так, то вже був <clears throat> останній закид без надії на покльовку і вже думав йти далі. Переїжджати на інакшу яму. Але <laughs> ще якийсь один окунь та й повівся на мою проводку і на мою приманку. Так що ще один повторний закид і буду змінювати точку. О, ти диви. Другий зразу. Щось, може, окунь розморозився, от отак підфартило мені. Ну ладно, кину ще третій раз. Всяке може бути. Нічого собі. Ще один. Чудо прям якесь.